Всім привіт! Ви на каналі Resonance. Сьогодні четвер, а саме огляд ринку. І так, по традиції почнемо з графіку з активу під назвою Bitcoin і подивимося, на що з ним відбувається. Так, глобально ми маємо наступне. У нас четверта фаза зниження і локальний боковичок. Таким чином, ми бачимо, що ціна в нас знаходиться в боковому русі, немає ніякої чітко вираженої тенденції, і також ми бачимо зниження активності, зниження волатильності. І також бачимо по об'ємах, що в нас зменшується кількість в цілому об'ємів покупок, об'ємів продажів. Давайте подивимося ще к'юшку. Ну, окей, так, об'єми все ще більші, відносно великі, більші, ніж тут, давайте так скажемо, але вони потрошку зменшуються. Це викликано ще додатково святами, які є в світі, бо люди готуються до що? Правильно, до Нового року, Різдва і інших зимніх свят. І так, відповідно, по біткоїну довгостроково поки що маємо ось таку бокову тенденцію, і вона поки що, скоріш за все, буде ще продовжуватися певні, там, може тиждень, може два, але все це відбувається в рамках низхідної тенденції, бо на зараз у нас немає жодної ознаки дійсно такої суттєвої дефіциту, бо навіть невеличкі об'єми виштовхують ціну нижче, відповідно, глобально там попиту менше, ніж пропозиції. Так, давайте подивимося менше таймфрейм, може там щось цікаве буде. На меншому таймфреймі в нас глобально також супер картинка там глобально не змінюється. У нас є ось, грубо кажучи, ось цей відскок. І далі знизилися, і ось на зараз знаходимося в такому, ну, відносно широкому боковому діапазоні. Знову ж таки, об'єми глобально ні туди, ні сюди не впливають, і волатильність потрошку зменшується. Відповідно, на біткоїні поки нічого цікавого. Давайте подивимося ефір, може там щось інше цікаве відбувається. Так, на ефірі все те саме. Ось у нас є і тут і покупки, і продажі, вони знову ж таки глобально не впливають. Давайте так, ще раз. Глобально поки що в нас низхідна тенденція, тому ось цей боковичок знаходиться поки що в рамках низхідної тенденції. Це, ну, плюс-мінус глобально. Так, локально плюс-мінус те саме. Ось ми бачимо сплеск активності, але він глобально, ну, типу, може ось це буде якась там, типу, якась висхідна тенденція локально, але глобально поки що супер без змін, нічого такого яскраво вираженого, тому відкривати позиції, ну, я вважаю, недоцільним. Ну, такі довгострокові. В середині дня, звісно ж, так можна щось цікаве знайти. Так, по Solana. По Solana Ситуація також від вже декілька, скільки? Раз, два, три, чотири. Ну, вже скоро півроку буде, як в нас низхідна тенденція. І, відповідно, ось цей боковичок також, ну, такий, давайте так, похилений боковичок також зі зменшенням волатильності, зі зменшенням активності також каже нам про те, що до пошуку балансу тут ще, ну, коротше, ми ще до знаходження балансу ще відносно далеко. Поки в нас є, поки низхідна тенденція, можливо, знову ж таки, можливо, після свят чи під час ось цих, ну, найближчі там тиждень-два, може щось зміниться, будемо слідкувати. Але поки на зараз у нас немає якоїсь там чогось такого цікавого. Так, і давайте подивимося BNB ще по традиції. Значить, по BNB така сама історія, після ось цієї волатильності, пошук балансу, і відповідно поки ось тут зупинилося, але ще раз, ось це все в рамках низхідної тенденції, і у нас волатильність знижується, ми якби притискаємося, все нижче, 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 невеличкі, бачите, ось, до речі, да, зверніть увагу, ось тут продажі тиснуть, і ціна потрошку опускається. Давайте, щоб краще було видно, давайте включимо QD-шку. Бачите? То навіть отак приховаємо. І от ми бачимо, що конкретно ось на цьому відрізку в нас збільшується кількість продажів, тобто учасники тиснуть, ціна потрошку знижується, відповідно, так, окей, лімітно хтось викуповує, але ну, тут має з'явитися прям суперсуттєвий покупець, який буде штовхати це вгору, але ще раз наголошую, що після того, що ось тут на BNB конкретно, так, конкретно ось тут на BNB відбувалося, то нам треба буде ще, не знаю, я б, мабуть, поставив на те, що ще декілька місяців до моменту, поки ми дійсно почнемо там, знайдемо якісь там дійсно, як то люблять казати в інтернетах, дно, і після цього дна будемо зростати. Тому, ну, типу, ні. Ну, давайте так, я зараз тут якусь відмітку зробив, але це не цільова ціна, це просто показує, що десь ми маємо знайти дно, де це дно буде. Ось так воно буде, ось так воно буде. Я не знаю, типу, треба слідкувати, бо учасники, вони своїми грошима впливають максимально динамічно. Так, тепер давайте перейдемо до скрінера і давайте глобально так швиденько пробіжимося по ринку альткоїнів. Так, Bitcoin, ефір дивилися, це дивилися, ZEC. Ну, знову ж таки, як я вже казав раніше, ZEC потенційно може зростати, якщо ринок буде зараз продовжувати падіння, і дійсно так вимальовується, що дійсно є покупки, вони потрошку, потрошку піджимають, тому давайте слідкувати. Я думаю, що по ZEC, скоріш за все, така ситуація і буде, бо, знову ж таки, всі ті ознаки, які ми зараз бачимо на ринку, вони кажуть про подальше зниження ринку. Ну і, відповідно, на цьому фоні такі монети, як ZEC, дадуть зростання потенційно. Так, TRX наче призупинився, зверніть увагу, з'являються активні покупки, але вони поки що не формують висхідну тенденцію, тому я думаю, що на цих покупках нема сенсу також якось рипатися. ZBT. От ви знаєте, я кожен раз, коли бачу такі низьколіквідні монетки, які стрельнули на сотні відсотків, такі думаю, блін, ну треба все ж таки сісти, зробити, записати огляд ось такого, ну, шлаку, да, низьколіквідного, ну не шлаку, окей, низьколіквідних, низькокапіталізованих проєктів. Давайте так їх називати, щоб звучало плюс-мінус нормально. Так, SUI така ж сама історія, ось у нас є продажі, тиснуть, ну да, продовження низхідної тенденції. AVAX, така ж історія, Aster. Ну, Aster наче призупинився, але поки що ось цей боковичок мені, ну, не дає якихось надій. Так, ACT. Понятно, AVNT. Так, до речі, напишіть, які монети з минулих оглядів ви для себе відбирали, дивилися, тому що ми дивилися декілька монет. Зараз, буквально ще пару хвилин подивимося. Зізнавайтеся, хто 0G купував. А я вам казав. Я вам казав. Так, XPL. XPL також ми його оглядали, він поки що не зростає. Так, Banana Gun. Ну, прикольно, звісно, ось ці покупки, але не підкуповують. Так, NEAR також він в мене є в чек-лісті. Він поки що не дав зростання гарного. І Aptos. Така ж історія, бачите, є продажі, не оновлюються. Тобто, так, я розумію, ви запитаєте, а чим відрізняється ті монети, де я казав, що є зниження від цієї монети, від того, що вона сильніше впала, волатильність низька, і вже продажі утримуються, тому да, типу, я не кажу, що типу, APT треба 100% купувати, але як кандидат, да, придивитися трохи детальніше, ну ще раз, от 0G, бачили ж, стрельнув. А ми його роздивлялися, тому так, давайте далі. О, Пенгу. Хто слідкує за мемкоїнами, відносно цікава ситуація. Відносно цікава ситуація. Ось тут у нас була третя фаза, велика консолідація після суперсуттєвого зростання. І ось зараз почалася досить довга, суттєва четверта фаза. І вона ще не закінчилася. Тобто я думаю, що Пенгу ще буде знижуватися. Ось у нас є якась Плюс-мінус, типа надія, що в нас ціна призупиниться, але ні. Тобто хтось ось тут вкладається в створення дефіциту. Давайте ще раз ось ці об'єми, оці продажі. Ми бачимо, що ціна трошки призупинилась, тобто учасники вкладаються в створення дефіциту, але поки нічого цікавого. Так, CFX. Також зверніть увагу, така ж історія, третя фаза, четверта, пошук балансу. І ось тут ми ось так. Далі не хочу малювати, окей. Коротше, ось ця фаза. Намалював би нижче, але чогось браузер не пускає. Конкретно ось тут, бачите, волатильність знижується і ціна пішла в боковичок. Тому я думаю, що CFX гарний кандидат на якогось умовного грідбота. Ну, бо він, мені здається, що такі монети вже, ну, коротше, ви можете для себе розглянути, тому що, як на мене, прикольна ситуація. Так. Ну, може ще FET на грідботів також, хоча не подобається. Занадто сильне падіння, наче призупинилося, але типу, щось не дуже. Ну, хоча, з іншої сторони, якщо виставити досить широкі рамки для цього гріда, то можна і FET. Так, де ж після ось цих от, після суттєвого падіння ринку, бачите, у нас тут третя фаза була, ось пошук балансу пішов. Я думаю, що Dash в цілому майже ось десь дуже близько біля свого якогось балансного стану. Я думаю, що Dash буде ходити десь між 20 та 50 доларами. Тобто десь ось тут. Тобто в цілому кандидат на грід. Ну, коротше, треба подивитися. Можливо, дійсно буде непоганий кандидат на грід. Так, я поки собі його не додаю. Так, Доло. О, Доло, може, є сенс подивитися трошки детальніше, тому що на що звернув увагу, досить суттєве зниження, великі об'єми. Так. Страшне, звісно, менший таймфрейм подивимося. Да, бачите, його виштовхнули, відкотили. Я думаю, що це перша ознака призупинки Доло, тому я його собі додам в список. Хай буде. Так, HBAR. Pump.fun. Бачите, тут компанія заробляє гроші, але ринок зараз знижується, активність також знижується. Так, ладно, давайте подивимося. Давайте перейдемо на першу сторінку і подивимося менший таймфрейм. Так, біток дивилися, ефір дивилися, це не цікаво. ZEC. Ну, ZEC, да, зверніть увагу, що тут якраз от відмальовується те, що я казав. Тобто є продажі, вони наче впливають на ціну, але мінімум не оновлюються. І вони якби підпирають максимум, і відповідно з'являються покупки. Покупки потрошку-потрошку піднімають, тому да, я все ж таки схиляюся до того, що ринок далі вниз піде, а ZEC, скоріш за все, піде вверх.
Ну, проти ринку, типу. Зворотня кореляція. Так. ZBT, BCH, ADA, AVAX, Aster. Ну да, тут волатильність взагалі маленька. Не цікаво. Не цікаво. ACT, ACT. Так. До речі, напишіть в коментарях, які тікери, ну, типу, взагалі, чи щось ви довгостроково лонгуєте. Насправді дуже цікаво, на чому встигли заробити. Ну, якщо ні, просто напишіть ваші думки в коментарях. Блін, ну з цим OG, звісно, прям гарно. 50% непогано. Напишіть, хто його схопив, бо я, якщо чесно, по ньому позицію так і не відкрив. Одне, друге, третє, в ітозі я OG я якраз і прогавив. Дивився на нього, дивився. От таке буває. Не все встигаєш відловлювати. Раніше у нас навіть рубрика була "Блін, пропустив". О, XPL. XPL, мені здається, що непогано виглядає. Да, учасники його штовхають, штовхають, штовхають. Ну, ладно, давайте так будемо дивитися. Так, коротше, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно по ринку в цілому. Що ви думаєте з найближчими перспективами десь плюс-мінус на тиждень, два-три, в якому ринок стані лонг, шорт чи боковичок. Ну, такому, знаєте, на таймфреймі H4. Давайте так, в середньому візьмемо. Тобто, куди в середньому ринок буде рухатися. Так, нагадую, що з вас лайк, підписка. Також в описі до цього відео є посилання на наші соціальні мережі, також в описі є промокод UTUBE, а також на платформі ще є акція по промокоду NY26, яка дає 26% знижки на всі тарифні плани Resonance. Ну і не порушуйте ризики. До нових зустрічей.